Шановні колеги, моє звернення до адміністрації, адже адміністрація збирає дані щодо цієї програми з громад, щоб виконавці даної програми, в нашому випадку це є територіальні громади, відповідально ставилися до цієї програми і не просто для галочки подавали цифри і проводили там заходи. Зібралися освітяни, поробили там щось чи не поробили, фотозвіт дали, цифри подали на адміністрацію, ви їх узагальнили, ніби на загал виходить гарна цифра, а насправді кого ми підготували до національного спротиву. Широкі верстви не залучаються. Так, добровільно примусовому порядку зігнали кого там підлеглих, провели, подали, та й на тому все. Так що прохання до виконавців програм передайте, будь ласка, а відповідальніше ставляться до програми, залучають широкі верстви населення, щоб у нас дійсно ця програма в час повномасштабної війни з Російською Федерацією, і у нас люди були готові до найгіршого, адже сподіваємось на краще, але маємо готуватись на гірше. Ви знаєте, ми вже колись говорили про подібні речі напередодні повномасштабного вторгнення, і зараз четвертий рік Великої війни, ми знову говоримо про одне і те саме. Дякую.
Все, колеги. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо голосування? За основу? В цілому? Є заперечення? Немає. Ставлю на голосування.